Так, туристичний мій рюкзак дуже високої якості, але все ж я б вам радив би армійський баул, щоб у вас була змійка посередині, вам тоді дуже багато легше, набагато легше буде з нього щось доставати. У мене тут також є така функція, тобто можна так от щось достати знизу, але якщо у вас цього не буде, то щоб щось достати звідси, вам треба буде розбирати всю сумку. У мене ще також оцей отсек нижній, він взагалі окремо йде. Тут у мене аптечка цивільна, де всякі різні пігулки від там срачки, ригачки, простуди, захворювання, там, мазі. Ну, теж досить багато. Я дуже, слава Богу, дуже рідко цим користуюся, але декілька разів воно мені знадобилося, я був дуже радий, що воно в мене було. Рильно-мильні. У мене є такий тример невеличкий, щоб зайве волосся прибирати. Тут там шампунь, гель для душу. Там найголовніше, що тут є, це ухочистки і ножиці, щоб ногті прибирати. У мене такі кусачки просто звичайні. Так, далі. Тут у мене є от у цих бокових кишенях такі прикольні штуки. Так, це просто звичайна бутилочка, про всяк випадок. Отут, коротше, в цьому пакеті для догляду за взуттям. Бо взуття у мене, ну, коштовне і треба за ним доглядати. До речі, розходується воно теж дуже непогано. Вже мені так здається, що майже пів балончика за один раз я вибризкав. Це обробка, щоб вони були водонепроникні. Тобто я їх і оцей спрей я знайшов за кордоном теж марки Lola. Зараз він повинен до мене скоро приїхати, але поки в магазині купив звичайний такий Silver. Це піна, щоб очищувати шкіру. Тобто почистив, висушив, обробив цим спреєм, і вони становляться водонепроникні, і навіть бруд не так сильно до них пристає. Так, це є. Так, тут у мене різні. Так, павербанки дуже важлива річ, дуже важлива річ. У мене такий оцей величезний, тут 8 акумуляторів всередині, тобто це просто кейс. Можна змінювати акумулятори і ставити більшої ємності. Це просто мені подарували, теж досить непоганий, він легенький, його можна в карман покласти. Ще в мене, я потім окремо покажу, у мене на телефоні чохол з додатковим акумулятором на 6000, тобто ще дві додаткових зарядки. Так, тут у мене просто там різні шнури, кабеля. Там, до речі, у мене ще є просто Nokia 1120, і я її заряджаю додатковий акумулятор.
Так, де він дівся? Я просто заряджаю акумулятор на всяк випадок, щоб бути на зв'язку. Так, це є. Це є тепер речі, які тут у мене зберігаються. Так, у мене є комплект піксельної форми, який я використовую для таких, ну, там, шикування на наряди, де вимагають військові бути одягненим в піксельну форму. Також в мене є додатковий комплект форми, який я ношу, коли піксельний треба випрати або він там порвався, його зашити треба. Так, поїхали по черзі. Так, тут у мене натільна білизна. Комплект натільної білизни ЗСУ. Ну, не можу сказати, що це термобілизна, це просто хебешка підодягати під низ. Вона навіть, мені здається, не вважається зимовою. Ну, але, звісно, комфортніше. Таке там майка, труси, носки, це ще жодного разу я не одягав. Це у мене інший комплект, який я, тобто у мене два комплекти, які я один одягнув, інший виправ, потім поміняв. То якби запасний у мене, а там у цій сумці ще є зимовий комплект, який вже конкретно термобілизна орієнтована на мороз, коли вже на вулиці буде холодно. Так, тут всякі різні військові рильно-мильні речі, там станки для гоління, туалетний папір, зубочистка, зубна щітка, туалетний папір, сміттєві пакети. Це не для сміття, звісно, це для брудних речей. Ще пакети. Ну, от, до речі, вони мені не знадобились. Можливо, хто знає, ще знадобляться, але поки я ще не знадобились. Це якийсь там пральний порошок, знову ж таки, вухочистки, серветки вологі, дуже важлива річ. Так, ну, це відбілювач. Ну, коротше, таке, якщо чесно, якщо я кудись буду збиратись, цей пакет, мабуть, я десь залишу. Це не дуже там такі важливі речі. Так, тепер моя додаткова кофтина. Якщо буде холодно, я її підодягаю. Вона дуже крута. Знову ж таки, бренд український P1G, Profi One Group. Мені дуже сподобались їхні речі. Вона з капюшоном, вона тепла, класна, крута річ. Рекомендую. Так, тут у мене додатковий комплект просто одягу, штани. Обов'язково ремінь мати, обов'язково. Обов'язково він повинен бути нормальної якості. Так, і флісова кофта теж. Флісова кофта. Там шеврони. Коротше, шеврони окрема історія, теж шеврони повинні бути.
Так, і що ще? Ну, в принципі, тут з одягу все. Тобто аптечка, одяг, натільна білизна і там додаткова битова хімія, і всякі різні там зарядки і для взуття. Але цей рюкзак зараз наразі не укомплектований в дорогу. Ну, це просто ті речі, які в мене є, я розклав от оці два рюкзаки і ці дві сумки. Якщо я буду збиратись кудись їхати, і в мене вже таке було одного разу, то я все, що мені необхідно, вкладав в один оцей рюкзак. Бо ще у мене повинен бути був бронежилет, повний БК, каска. І, ну, тобто, дуже важко. Тобто один рюкзак, цього вже було більше, ніж достатньо.